Коли я роздумував над сьогоднішнім Євангелієм, то згадав інтерв'ю одного єпископа. Це інтерв'ю було там кілька місяців назад, і йому задали таке питання. Питання звучало так, яке є таке головне завдання, головна місія церкви сьогодні, в наші часи, коли ми тут і в Україні переживаємо таку дуже важку ситуацію, війна, яка є головна місія Христової церкви, яка є головна місія християн? Мабуть, ви дуже часто чули такі різні такі відповіді, мабуть, така найчастіша відповідь, що в цей період церква повинна особливо займатися харитативною, соціальною діяльністю, допомагати нужденним, тих, хто втратив своїх, свої домівки, хто там теж втратив своїх найближчих, хто втратив своє здоров'я. Власне, церква передусім має сконцентруватися на тому, щоб ну, шукати, займати, організувати таку діяльність, яка б допомагала людям у цих різних ситуаціях. Але цей єпископ, він сказав трохи інше. Звичайно, це не є запереченням того, що ми, християни, церква, ну, маємо займатися цією діяльністю харитативною, соціальною, бо це теж є невіддільним, невіддільним завданням. Папа Бенедикт говорить, що справи милосердя – це є так само важливо, як проголошення Божого Слова і уділення таїнств. Тому Але цей єпископ сказав так, що завданням християн є передусім не піддаватися страху і бути такими свідками надії і відваги. Не піддаватися страху. Він теж пояснював, що страх – це, ну, таке щось, це є диявольське. Людина, яка перебуває в страсі, вона є ніби в таких сітях диявола. І людина, яка боїться, вона так насправді так ціпеніє, нічого не може зробити. Звичайно, почуття страху кожна людина відчуває, і це почуття страху виникає з того, що саме наше існування, воно є дуже мінливим, воно є дуже слабким, делікатним. Це можна теж порівняти до такої квітки, рослинки, так, яку, яка росте, і в будь-який момент е, хтось може цю рослинку зірвати, і ця рослинка помирає. І подібно є теж з нашим життям. Е, тут і на землі воно є таке подібне.
Ми не знаємо, не можемо там собі запланувати, скільки будемо жити, коли помремо, коли закінчимо земне життя. Ну, наше життя, воно є, ну, таким, існування є дуже е, мінливим, делікатним, а особливо ми це досвідчуємо, коли літають різні дрони, ракети, то ми розуміємо, яке наше життя, воно є, ну, тут може будь-який момент закінчитися. І тому така, таке відчуття страху, це для людини є, ну, можемо сказати, чимось натуральним, що коли людина бачить загрозу, ну, в неї виникає таке почуття. І в сьогоднішній Євангелії Ісус говорить про різні знамення на сонці, на місяці, на зорях, що будуть такі, якісь такі порушення космічного порядку. Колись я чув, що взагалі світ є так створений, ну, настільки все прораховано, і що навіть якби якісь там, там температура була б менша, або, або якби там якої, якась зірка, або якась планета мала б трошки іншу е, таку траєкторію, то світ би був би, ну, інший, і щоб в цьому світі ми не могли б жити. Так, настільки все в світі є точно все збудовано, що це все сприяє для того, щоб могло бути життя на землі, щоб ми теж могли жити. Настільки цей світ є збудований. Коли тут чуємо, що щось там буде порушено, то можна уявити, ну, яке це така велика катастрофа. Це гірше, ніж ядерна зброя, так насправді. Але Ісус нас каже, що навіть коли переживаємо такі моменти, Він каже до своїх учнів, щоб вони випросталися і піднесли голову. Бо коли людина відчуває страх, вона або втікає, або ціпеніє так, стає такою паралізованою, не може нічого зробити. А Ісус нас закликає, що коли ми переживаємо якусь таку важку ситуацію, щось таке надзвичайно небезпечне, Він закликає своїх учнів випростатися і підняти голову, не боятися. І оця відвага наших християн, вона виникає з того, що ми бачимо Ісуса Христа, що ми бачимо близькість Бога, що ми бачимо Сина Людського, який близько нас. І Він є не тільки, ми побачимо, люди не тільки побачать тоді, коли буде кінець часів, і там все буде змінюватися, все, світ буде руйнуватися, і побачать Сина Людського. Але теж ми, християни, маємо таку можливість завжди відчувати присутність Бога, близьку присутність Бога і бачити, що Він є близько нас. І це досвід цього, що Бог є близько нас, що Він є нашим Отцем, що Він нами опікується. Це є для нас таким джерелом відваги, що коли ми досвідчимо якусь небезпеку, якусь важку ситуацію, ми маємо силу випростатися і підняти голову, і всі труднощі пройти з такою відвагою, надією. Ісус нас хоче, щоб ми були відважними, щоб ми були повні надії, щоб ми не боялися. Але теж Ісус нам сьогодні говорить для того, щоб нам мати таку серце повне надії, серце повне відваги. Він нас застерігає, щоб наше серце не було обтяжене там пияцтвом, такою непомірним споживанням їжі, так, різними земними турботами. Він говорить, щоб наше серце не було обтяжене. Тобто, звичайно, що всі ці їжа, різні напої, навіть ці справи наші земні, вони є важливими, але вони не є найважливішими. Для нас є найважливіше те, щоб ми побачили близьку присутність нашого Господа, щоб ми завжди, коли щось робимо, коли споживаємо, коли їмо, коли робимо різні справи, щоб ми пам'ятали, що Бог є з нами, Він є близько нас, що ми не є самотніми. І особливо нам важливо є, щоб ми досвідчували близькість Бога і те, що Він нам допомагає, нас підтримує в такі важкі ситуації. Але, власне, Ісус нас говорить, щоб ми не були обтяжені, наше серце не обтяжене було земними благами, щоб ми не були прив'язані до земних благ. Бо земні блага, вони можуть бути такою для нас навіть пасткою, в яку ми можемо попасти і можемо не бачити Бога, вони можуть нас осліплювати. Багатство може людину осліплювати, вона не бачить Бога, вона думає, що Бог їй не потрібний, вона все має. Людська слава теж може людину засліплювати.
І нам дуже часто теж треба робити іспит совісті, де ми проси, повинні просити Бога, щоб Бог нам показував, ну, десь наше засліплення, якесь наше прив'яз-, прив'яз-, прив'язання до чогось, що нам заважає бути близько Бога, досвідчувати Його близькість. Теж те, що нам заважає любити ближнього, бо людина, яка не є обтяжена, вона має таку можливість пізнати Божу любов, але також може відповідати любов'ю, любити ближнього. Людина, яка має, яка має чисте серце, яка є необтяжена. І теж Ісус сьогодні нас закликає до молитви. Молитва є для нас, ну, дуже важливою. Ми це розуміємо. І розуміємо, що якщо є наш день без молитви, то це таки якась така біганина. Цей день є такого без е, сенсу. Ми не, не маємо такого спокою. Молитва є для нас важлива кожного дня, щоб ми, ну, у цій бурі нашого, наших щоденних обов'язків все ж таки мали цей спокій і теж е, могли бути свідомими того, що Бог є близько нас, ми не є самими, Він нас підтримує. Ми зараз починаємо переживати цей період Адвенту. Слово «адвент» це є, походить від латинського слова «адвентус», прихід. Передусім ми говоримо про прихід Ісуса Христа. Говоримо, роздумуємо над приходом Ісуса Христа в, ну, в останні часи, на кінці світу, коли буде, настане кінець цього світу, прийде Ісус, наш Господь буде судити живих і мертвих. Ми, ми, ми думаємо, роздумуємо, Слово Боже нас готує до того, щоб ми були готові на зустріч з нашим Господом. Також час Адвенту нас е, готує для того, щоб ми теж духовно пережили свято народження Ісуса Христа, нашого Господа, який є Божим Сином, став людиною. І цей період Адвенту теж для нас є таким можливістю, щоб ми краще зрозуміли цю таємницю, що Божий Син став людиною з любові до нас, для нашого спасіння, щоб нам дарувати відкуплення і спасіння.
Але також період Адвенту нам пригадує те, що Бог не тільки, Ісус не тільки прийшов там дві тисячі років і народився, був між людьми, а потім вознісся на небо. І що не тільки Ісус прийде на кінці віків, коли буде судити живих і мертвих, але Ісус до нас приходить кожного дня, приходить на різні способи, приходить через Слово Боже, через е, таїнства, приходить до нас теж в молитві, але теж приходить до нас в людях, які теж е, або нам допомагають, або також часу Ісус нам дуже часто посилає людей, щоб ми теж могли е, іншій людині допомогти, щоб об'явити свою любов, відповісти на Божу любов любов'ю до ближнього. І нехай цей період Адвенту, який ми вже, може, переживаємо, ну, не один раз, кілька, вже багато, навіть кільканадцять разів, може навіть більше, ніж кілька десятків разів, але нехай цей період, який наново переживаємо, навчає нас, дає нам таку здібність, щоб ми могли досвідчити завжди, що Ісус є близько нас, що Він приходить до нас, а особливо, щоб ми могли побачити близькість Ісуса, коли переживаємо якісь важкі ситуації, якусь небезпеку, щоб ми теж, коли є ця ситуація, щоб ми могли теж не злякатися, а випростатися і підняти голову і разом з Ісусом подолати цю трудність. Амінь.